Привіт. Привіт, друзі. Всім бажаємо міцного здоров'я і тридцять шість і шість, оскільки ми не встигли вийти в прямий ефір, вийти на сьогодні, точ-, якщо бути точнішим, у нас запис, ми вже встигли підхопити нежить. Привіт, Таня.
Привіт.
А,
Причому обидва. <laughs> Обидвоє.
так, причому, так, тому бережіть своє здоров'я, а ми сьогодні говоримо про ідеалізацію партнера. Хто більше схильний до ідеаліза-, до ідеалізації, чоловік і жінка, що це взагалі таке, так, і багато інших тем, що зв'язано з ідеалізацією партнера.
Мгм.
Тань, чому така тема в тебе прийшла в голову сьогодні обс-, обговорити саме це? І чи багато в тебе клієнтів традиційно питає по цій справі, так? Щось таке цікавеньке.
Всі. От всі, не повіриш, всі.
Всі.
<chuckles> Всі ідеалізують свого партнера. <laughs> Ти знаєш взагалі, що таке ідеалізація?
Поняття не маю взагалі, чесно.
М, взагалі ніяк ніяк.
Ну дивись, можливо, якщо ти скажеш, я з-, ну, м-, в мене це теж є, але, можливо, ми про різне, ну, думаємо, так?
<chuckles> Взагалі Ну так, можливо, так. Е, і глядачам, хто буде дивитись, також дуже уважно до цього ставитись. Саме ідеалізація партнера – це коли з'являється уявлення, в даному випадку або про чоловіка, або про жінку, як значно щось краще і досконале, чим є насправді. Тобто наділене певними властивостями, так, що відповідають ідеалу. Оце є ідеалізація партнера. Тобто насправді цей партнер може бути не ідеальним, тому що ідеальних людей їх не існує. <chuckles> Насправді в природі. В кожного свій ідеал. Але, е, тут потрібно зауважувати те, щоб дивитись на реальні властивості і якості, і якості партнера. Тому це важливо. І, до речі, ідеалізація, е, вона заважає справжній близькості між партнерами. Тобто це коли є повна, повна довіра, це про те, що ми з тобою говоримо, да? Е, коли ти сьогодні задав питання мені, а чи чоловік, е, нормально ставиться до того, що ти з якимось там чуваком <laughs> проводиш ефіри. Оце якраз повна довіра в стосунки, в стосунках, е, взаєморозуміння в цих стосунках, взаємодопомога і взаємоповага. От оце має бути, і воно заважає, м, е, ідеалізація заважає цій близькості.
Добре, тобто ти хочеш сказати, якщо я тебе правильно зрозумів, що я і твій чоловік – це твій приблизний типаж мужчин, а всі решта твої клієнти, ти б на них навіть не глянула як жінка, чи що? Так, так виходить?
<laughs> Ти хочеш розочаруватися? <laughs> Я б глянула на свого чоловіка.
Ой, бля, оце почалось.
І тільки на свого чоловіка.
Е, ні, я я розумію, але просто якщо так тебе послухати, то я фактично все роблю, як твій чоловік в плані, е, не ревнивий там, ще щось там.
Е, так, є, є, да.
А от твої клієнти, вони інші.
Тому що в тебе, е, здорове розуміння, здорова психіч психіка, розумієш, і тому це нормально. <laughs> Тобто всі чоловіки, які нормально до цього відносяться, в яких немає ревнощів, ну це інша тема, це все нормально. Тобто є довіра, є повна довіра, а ти ж без повної довіри ж не будеш вступати ні в які стосунки, я сто відсотків впевнена в цьому навіть.
Ну, десь так, так.
Е, ну ось, тому що навіщо тоді ті стосунки, якщо немає довіри, яко, якогось співвідношення хоча б на початку, е, на початку стосунків. І, до речі, е, стосовно питання, м, хто більше <coughs> ідеалізує стосунки, чоловік чи жінка, стосунки, е, партнера, чоловік чи жінка, <coughs> то насправді ідеалізує більше чоловік жінку. І чому це проявляється <laughs> взагалі? Тому що е, чоловік, ну традиційно, як ми звикли, що чоловік відіграє в стосунках більш активну роль, да? Він як добивається, досягає, хоче е, е, якесь відношення до себе, він це робить. І за, е, за рахунок того, що він ось такий активний, йому і потрібно більше цієї ідеалізації. Тому що якщо жінка для нього не є якимось певним ідеалом, так, або видуманим, або вона реальна така є для нього, то це також потрібно зауважити. Навіщо тоді він буде щось робити, досягати? Він не буде. <laughs> Тому більше чоловіки ідеалізують дружину, чи жінку, чи дівчину на початку стосунків. Це важливо таке, знаєш, зауважити. А в психології, до речі, ти мене не запитав це питання, <laughs> то я сама скажу. В психології це називають проектуванням на кохану от людину певних очікувань і бажань.
Ну да.
І вони зазвичай, знаєш, не збігаються от саме з цими особистісними якимись якостями, рисами чи прагнення людини. Ти маєш тут щось говорити. <laughs>
Я ну, ти розумієш, я, е, просто, м, е, я т хочу тобі сказати таку річ, е, одну, що я коли слухаю тебе, я ні черта не розумію.
Давай.
От реально. Мен я пробую, знаєш, себе сфокусувати, ніби я на твоїй консультації, але це не проблема в тобі, це проблема в тому, що я з такими проблемами ніколи не стикався. Це то саме, що я зараз буду говорити про, е, аграрний бізнес, якому я ніколи навіть на городі не був. <chuckles> Розумієш? Ну, тобто, е, ну
Ну, ти, ти маєш на увазі, що ти не розумієш, ем, ну тобто ти ж розумієш, що я говорю, про що я говорю.
Я все розумію.
Ти не розумієш е, е, життєво, як це, чому це взагалі проявляється і де воно взялося, так? Я так розумію це?
Так, ти завис?
Я не ро-
М. Де? О, є, є, так.
Ми є ми є? Ти розумієш, ем, справа в чому? Справа в тому, що я дивлюсь на нещастя, яке поруч зі мною, і мені хочеться їй дати по жопці, бо вона то не так зробила, борщик не так зварила, ще щось, але я її люблю, бо вона моя маленька киця, так? Я нікого не ід- ідеалізую.
Так, так.
А що це за іде...
Так це прекрасно. Ти говориш про реальні речі. От саме в цьому і е, проблема, в тому, що е, жінки, до прикладу, да, ну, взагалі партнери будь-які, чоловік, жінка, неважливо, е, вони не сприймають е, реальну людину. Тобто, якщо людина там, е, наприклад, чоловік, е, він е, вміє кричати, так, на дівчину, вона не звертає на це уваги. Для неї це нормально. Розумієш? Тобто інша, е, яка є з- зі здоровою психікою, скаже: "Чувак, ти чо, успокойся, <chuckles> з ким ти розмовляєш", тому подібні речі. Тобто вона буде відстоювати свої кордони. А та, яка ідеалізує, для неї це все норм. Ну, вона як в рожевих окулярах живе, в своїй казочці, і її нічого не турбує. І він буде для неї найкращий, навіть якщо він її буде бити. Він для неї буде найкращий. Ось це є ідеалізація. Тобто вона, е, взагалі причина цьому всьому — це є невпевненість цієї жінки і низька самооцінка. Тому вона ідеалізує.
А, ти маєш на увазі ти маєш на увазі оці пари, де я дивлюсь на них і розумію, що він її б'є, там ще щось, це видно на вулиці, як він до неї ставиться погано, а, приходить набуханий, там її з вікна викидає, вона з тисячою синяків іде, не, не пише заяву, нічого не робить і каже, і ще тебе робить винуватим, що ти дивишся на нас, як на якихось ізгоїв, типу, на вулиці.
Так. Мгм.
М, Я таке ще в дитинстві бачив.
Оце <unintelligible> <chuckles>
В, в районі, коли жив, знаєш, таке б- якісь пари, чувак там чуть ли не вдарив її, боже, це така катастрофа. Але м, от воно що, це ідеалізація?
Це є також ідеалізація. Ну, там багато, розумієш, там, е, те, що вони там поводяться, там сукупність чинників. Там не тільки ідеалізація, а ідеалізація в тому числі там там присутня. Там взагалі, ну, трошки хвора <chuckles> психіка, при тому в обох.
Е, але реально так вона існує. Тому що, наприклад, знаєш, коли от вперше ти зустрічаєш людину, от ми з тобою, да, побачилися, наприклад, на першому побаченні, ти мене не знаєш, я тебе не знаю, ти для мене прекрасний, я для тебе прекрасна. І це нормально. Але проходить певний період часу, я дізнаюся твій характер дебілістичний, <laughs> ти дізнаєшся мене як істеричку якусь. <laughs> Але потім для того, щоб я себе не настільки травмувала, да, тому що я ж не хочу знати, що я істеричка. Ти ж не хочеш знати, що ти якийсь ненормальний неадекват. І е, наш мозок змушує, краще я намалюю картинку гарну, тому що мені так зручніше. Тому що складніше все-таки визнати, що я істеричка, що я е, неадекватно себе
Обожнюю наші глюки.
Так. <laughs>
Що ти істеричка, що ти не так себе поводиш.
Так, що в мене є негідна поведінка. Мені потрібно це в реальності побачити, що я не можу, наприклад, комунікувати нормально з чоловіком, що в мене є якісь проблеми е, там, особистого характеру, які можна вирішити, але мозок мій не хоче вирішити, тому що це складно, це мені принесе певний стрес і дискомфорт. І тому він ідеалізує. Також, до речі, це може бути пов'язано і е, з темпераментом е, людини, і характером. Але характер, я неодноразово це повторюю, це змінна річ. Його можна змінювати, як ми хочемо. Темперамент – ні. Темпераментом ми народжуємося, <laughs> з яким ми народжуємося, таким ми помираємо. А характер може змінюватися в залежності від обставин, в залежності того, яким ми хочемо бачити себе. І, до речі, на ідеалізацію також буде впливати стосунки батьків або невдалі якісь плачевні колишні стосунки. І також буде мозок ідеалізувати і очікувати чогось прекрасного, хоча це прекрасне він не, не буде бачитися. І для того, щоб позбавитись цього всього, ти граєшся <laughs> і мене відволікаєш. <laughs> І для того, щоб позбавитися оцієї ідеалізації, це потрібно намагатися прийняти себе реального, прийняти партнера реального, споглядати на життя, на реальні дії та вчинки, Це там є, до речі, е, техніки, як це робиться, я тут не буду пояснювати, тільки на консультаціях і за гроші. Е, попрацювати зі своєю впевненістю, наростити її, це реально і можливо, і підвищити свою низьку самооцінку. Оце найголовні критерії, як справитися з цим.
А може а може твій клієнт хлопець, якому, давай, ти назви сама, скільки там йому в середньому років, там, скільки років одружений, хто це? Назви так плюс-мінус пару параметрів.
Це може бути будь-хто, як і людина в двадцять років.
Ну, своїх середніх.
Якщо, дивіться, якщо це старша людина, е, це тридцять тридцять п'ять років. Ось так.
тридцять-тридцять п'ять років може пі-, просто підписатись на мій аккаунт, дивитись, як роблю я, відтворювати приблизну манеру поведінки, ну хоча б на ефіри заходити, це живе спілкування, бо відео я один, а на ефірі я живий такий, як я в житті, так?
тридцять тридцять п'ять років.
Ну, тобто це очевидно.
Так.
І, в принципі, знайти одного, двох, трьох таких людей, м, е, тому що одної консультації в тебе це теоретичні, теоретичні речі, до які ти розказуєш.
Це не теоретичні речі, це досвід.
Е, добре, це твій досвід.
Теоретичні речі, дивися, теоретичні речі я якби зараз тобі розказую в поєднанні з досвідом.
Ні, я розумію, я не про це.
Тобто це не конкретна ситуація, тому що розбір конкретної ситуації – це, ну, трошки інакше.
Ти дивись. Ти розказуєш з досвіду жінки,
Так.
який ти побачила від чоловіка. Це... А я чоловік.
З досвіду чоловіків.
Так, а я чоловік.
З досвіду чоловіків. Так.
Розумієш?
Так.
Тобто, і якби ти, ти не можеш зрівнятися з, з психологом, чоловіком, е, досвідченим чи недосвідченим, тому що ти жінка, він чоловік, ви різні.
У нас, звичайно, в нас інше, інша стать.
Так, так. Так само, як я ніколи не зрівняюсь з жінкою, я не можу розуміти її психологію.
<laughs> Це нормально.
Так, я їх дуже розумію, я їх відчуваю, але я хлопець. І
Ти не можеш зрозуміти це на фізичному, пропустити через себе, відчути ці відчуття, які відчуває жінка.
так, в мене нема місячних, в мене нема гормонів, та, та, в мене нема цього всього, довгих нігтиків, гарного волосся, на мою попу не дивляться постійно в тролейбусі.
І так само я не можу відчути твої.
І в мене нема цього всього, розумієш?
До речі, дивляться.
Так само, так само і ти не відчуєш м-, м, нас, як чоловіків.
<laughs> Звичайно.
Тобто ти нас розумієш, ти нас знаєш нашу психологію, ти там все це, я це розумію. Але вийшовши від твоєї суперпрактичної, досвідченої, класної консультації, так, чому чоловіку не взяти нове оточення, не зайти на мій ефір, е, е, і не... Ну, вони, він ж це все не робить. Він далі робить так, як він робив раніше.
Тому що це, знову ж таки, розумієш, це психологічні блоки, які, як ти не любиш, що психологи говорять, їх потрібно пропрацювати.
І те, що він дивився, те, що він, е, прийде, подивиться на іншого, там зміна оточення, йому ще потрібно правильно прочитати і проаналізувати, що ти скажеш.
Так я це легко пропрацьовую.
Хоч навіть, е, правильно скопіювати твою поведінку. І це потрібно пробувати.
Згіден, правда.
Розумієш, це потрібно навчатися, це навики, навики.
Прикинь, прикинь, прийшов до побачення, сказав те, як я получив по мордам і пішов. <laughs>
І це дуже прекрасно, що получив. І має зробити з цього певний висновок.
У мене
І не тільки поганий, а саме хороше.
сто процентів.
Побачити в цьому хороше, позитивне. І що він може використати на наступному побаченні. І як не робити, чи як зробити, як переінакшити. Це побачити повністю ситуацію, обставину з різних сторін. З різних.
Ти знаєш, я за те, що я я впевнений, що є хитрожопі жінки, так само є хитрожопі чоловіки, це точно.
І тоді не будеш ідеалізувати. Є.
Але я за те, що, напевно, мабуть, в тебе не хитрожопі чоловіки, а в мене не хитрожопі жінки. <chuckles> Тобто реально їх, їх треба об'єднати, розумієш, з їхніми нещастями, і якось хай вони дружать між собою. Тому що такі більш хитріші, вони, знаєш, е, вони легше все сприймають, вони то, все, пішов нафіг, пішов то. А от твої хлопці, от якщо, наприклад, я б ніколи в житті не пішов до психолога, нафіг він мені потрібен. Вони молодці, вони щось ідуть, щось взнають, так, вони щось дізнаються. Це, це класно, насправді. Я респектую, хлопці, ви великі молодці. А, я, мабуть, колись ми дійдемо до того, що ми когось під'єднаємо, так просто, може, хтось балакучий хоче під'єднатись, виговоритись, знаєш. Такий формат був би дуже крутий, ще й в прямому ефірі, несподівано це, так, це було б дуже класно, але дійдемо ще до цього.
Так, звісно.
Скажи, будь ласка, якщо підсумувати е, фініш цього всього, давай я ще раз подивлюсь наш план. А які причини ідеалізації ми поговорили?
Так.
А як позбавитись ми поговорили?
Як позбавитись, ми поговорили.
Ну і ми ще додали, що мо-,
Я ще... Та, так, кажи, кажи.
що можна заходити на мої ефіри, на інших хлопців, які вони відчувають, що в них нема тої проблеми, і вчитись хоча б так візуально просто.
Так, навчатися потрібно завжди. Досвід можна отримати і від досвіду інших, тому що дуже багато е, експертних сторінок, можливо, які не повністю досконало розповідають, да, так, як потрібно, але підкреслити якісь основні тези, <laughs> які можна використати. Тому що ті, які знання ми їх прочитали, да, дізнаємось чи побачили, вони не варті того, доки ви не спробували їх в житті. От коли ви спробували в житті на різних ситуаціях, в різних обставинах, В різні періоди життя, от тоді можна сказати, що ви набули досвіду. А поки ви тільки прочитали чи почули, і цей досвід десь там зайшов, але не випробували, це ніщо. Просто ніщо.
Сто процентів. А чого ти навчилась, е, в мене за цей місяць знайомств, що ми познайомились разом? Ну, ж, ми знайомі.
Я не знаю, що я навчилася.
Ну,
Користуватися посиланням, яке ти мені скидаєш.
ні, ну, е, ти розумієш, ти кажеш, хлопцям треба вчитись там, дивитись, аналізувати. Ну, очевидь, ти теж так робиш.
Ну, я зараз не роблю так. Як роблю? Навчаюся?
Ну так, ну ти щось навчилась же ж, правильно, за цей місяць якісь висновки зробила для себе. Тобто щось не вміла, щось не знала, щось хотіла, може, щось у тебе, ну, так само просто, я хочу пропрацювати цей момент, що, можливо, вони вийдуть з консультації і вони теж не будуть нічого навчатись. Ну, типу, а для чого?
Таке не, таке неможливо. Якщо вони не, е, розумієш, для того, щоб вибрати, це можна окрему тему зробити, для того, щоб вибрати собі психолога, наставника, який буде з тобою працювати, так, е, можливо, щоденно, можливо, що, щотижня, ну, тобто, як кому потрібно. Потрібно з ним якби поєднатися. Він має подобатися. Не я не маю як подобатись, як, ну, як жінка, може, в певній мірі так, бо <laughs> чоловіки все-таки їм важливо, коли е, симпатизують, так, симпатизує йому жінка. І тоді працювати. Якщо ви на якомусь рівні, там, ви не можете розкритися, вам воно не подобається, ви відчуваєте якийсь такий дискомфорт, що хочеться втікти, то ви не маєте працювати з цією людиною, тому що не буде зв'язку. І от якщо немає зв'язку, а воно це відчувається відразу при першій розмові. Тобто для того, щоб прийти до мене на сесію, я маю поговорити.
Ти знаєш, я з тобою тут, е, можу якраз перше за ефір не погодитись кардинально, і я тобі а, аргу-, і, і я тобі аргументую, чому.
Ну, ти не перша за ефір не погоджуєшся.
Тому що е, я, як учень спортінтернату, з професійного спорту виходець, хочу тобі сказати, що вправа, яка найбільше тобі корисна і допомагає, це та, яку ти найбільше не хочеш робити. А тренер самий ефективний той, якого ти ненавидиш просто люто. І так само в мене в житті всі ці тюті-муті, які корисні, ти їх слухаєш з задоволенням, це все безкорисна фігня. А всі ті, хто...
Це зовсім інше. Ти говориш про інші речі.
Ну, от ти, але ти розумієш, про що я говорю?
Ну, звичайно.
Тобто, коли я, як керівник, шлю нахрен людину подалі і роблю це систематично, вона розуміє, що так на нараду приходити не можна. І вона вже, доки жити буде, вона буде мати дисципліну на інших фірмах, де тюті-муті розказують там всяку херню. А керівник, який такий, оце на державних підприємствах такий є, такий,
Ні, такий керівник до чого тут?
Він
Е, ке- е, ке- керівні посади і ем, е, керування взагалі це різні речі з психологією, з тим, що ти йдеш до людини, е, якій ти маєш довіритися. Розумієш, е, керівнику так, вона є певна довіра, <laughs> але зазвичай з насторогою до керівників ставляться, і це нормально. Це зовсім інші стилі. Керівництво – це взагалі не про це. І це інша психологія.
Ну так, ну так.
Тому тут важливо по- поєднання, тут має подобатися, має підходити, мають е, ем, якби позиція життєва більш-менш однакова бути. Тому що інакше ти не довіришся, розумієш, ти не відкриваєш, ти е, керівнику своєму не прийдеш і не розкажеш, як ти е, в ліжку зі своєю дружиною, чим ви займаєшся. І це іноді потрібно детально розказати.
Я можу розказати все.
Тому не розкажеш, тому що в тебе не буде, в тебе не буде, це, ну, це ти зараз так говориш, <chuckles> тому що ти такий. Але в нас є певні рівні е, з людьми, які ми дозволяємо е, перешагнути. І деяким ти говориш просто привіт людям, а деяким ти говориш привіт, як справи. А з деякими ти зупиняєшся і розмовляєш про щось. І це зовсім інші рівні спілкування різні. То з психологом це найвищий рівень спілкування, коли тобі потрібно показати своє внутрішнє <chuckles> і не боятися цього. Тому має бути довіра.
Тобто Чуєш, тобто я на на, на сеансі з тобою маю там знімати труси, показувати щось чи що? Я не так і не зрозумів.
Ні, показувати ти не маєш, ти маєш розповідати
То в сексолога?
сексолога.
<laughs> Добре, треба, треба записатись.
Психологи також знають сексологію, тому що вон- вона є важливою.
А є така...
Іноді на цьому руйнуються стосунки, навіть не підозрюючи пари про це.
Так, ну, друзі, мені треба сексологиня дев'яносто шістдесят дев'яносто, будь ласка, скиньте посилання, е, терміново, я запишусь на прийом.
А ти знаєш, е, от, е, до речі, я тебе спитаю також, тому що і, е, я інколи проводжу дослідження в чоловіків в себе на сторінці Інстаграм, давно не робила, але якось запитувала е, стосовно дев'яносто шістдесят дев'яносто, м, як саме з цією жінкою в порівнянні е, з не дев'яносто шістдесят дев'яносто, а більш меншою.
Ага. Ага. Ага.
І чоловіки відповіли, що вибирають більш меншу, але не дуже худощаву.
Це твої чоловіки, які до тебе ходять на консультацію.
Того я тебе питаю.
Ми, ми відрізняємось. <laughs> Ми всі різні. Да.
Вони не хо-, це не ходять до мене на консультації, це просто чоловіки, тобто які підписані, да, підписані.
Просто чоловіки. Там, е, в кожного свої смаки. Е, хочу сказати одне, що дівчат некрасивих, за моєю версією, не існує.
Некрасивих не існує, звичайно, не існує, не існує.
І я бачив пари, де жінка дев'яносто, шістдесят, дев'яносто – це тільки кілограми.
Мгм. А він маленький?
Якщо А він ледь шістдесят важить.
Так, і це психологія їхня. Такі чоловіки завжди будуть обирати таких жінок, а жінка завжди буде обирати. Це ідеальна, це і це ідеальна пара для них.
Я, Ві-, я не знаю, це просто матрас для нього. Я не, <laughs> не в образу для, для жінки. Вона мила, хороша, вони крута па. Я таке бачив. І я бачив, е, в мене е, ріст метр там сімдесят два. У мене дівчата завжди були метр сімдесят п'ять плюс. У мене не було майже ні одної дівчини, яка була менше, ніж метр сімдесят п'ять. А метр сімдесят сім навіть ми зустрічалися. Уявляєш, вона не то, що на каблуках, вона просто, вона мене в лоб могла поцілувати просто, блін, сидячи, розумієш? Ну, тобто це чомусь мене дуже люблять завжди високі дівчата.
Мгм.
Я не розумію, чому.
Ну, я тобі зараз не буду розповідати чому, бо я знаю відповідь на це питання. <laughs>
Добре, мабуть, тому що я хороша людина, ти хотіла сказати, так?
Звичайно, так, звичайно.
От і все. На цій веселій ноті, друзі, дякую вам за донейти. Ви накидали, значить, на карту, на мою накидали тридцять сім тисяч двісті, на Таніну накидали трошки більше, тридцять вісім тисяч шістсот. Дякуємо вам за ці віртуальні гроші. Я так розумію, що ви хотіли їх перекинути, так? Але їх ще поки не перекинули. Якщо у вас буде бажання перекидати нам просто гроші, бо ми хороші люди, то тричі подумайте, можливо, ви краще киньте на армію щось для початку, а потім навіть і порадуєте нас. Тому саме найкраще – це просто лайк і підписка. Правда, Тань?
Так, це чудово.
От, дякуємо вам, <laughs> друзі, дякуємо вам, до нових зустрічей, па-па.
І до зустрічі, па.